Майже 15 тисяч українців за 2 роки, відколи запрацював сервіс «Електронний шлюб», одружились онлайн. Увесь процес від подання заяви до офіційної церемонії відбувається у мережі. Серед бажаючих стати на віртуальний рушник щастя військові пари, розділені країнами, чи ті, хто просто економить свій час. Послуга популярна, кажуть у Мін'юсті, тож після столиці новий цифровий офіс запрацював і у Львові. Як усе відбувається, бачила Олександра Стасишин.
По одну сторону екрану ведуча онлайн-церемонії, по іншу наречені. Обоє у вишиванках. Вона з Луганська, він з Хмельниччини.
Прошу відповісти вас, Олесю. Чи згодні ви взяти за свого законного чоловіка Максима? Так. Враховуючи вашу згоду, прошу скріпити ваш сімейний союз, проставивши електронні підписи.
На реєстрації шлюбу онлайн ця пара подала заявку кілька днів тому, обравши бажаний день та годину. Усе як зазвичай – обітниці, обручки та поцілунок.
Саме з цієї хвилини я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Нагадую вам про те, що відомості про зареєстрований шлюб протягом 24 годин з'являться у мобільному застосунку «Дія».
По той бік екрану серед гостей сам міністр юстиції приїхав до Львова відкривати другий після Києва цифровий офіс. Запевняє, попит на послугу чималий.
Отримуючи електронну послугу, да, ну або укладаючи в режимі онлайн, ви, в принципі, маєте ті самі юридичні наслідки, як і будь-який шлюб. Майже 1500 шлюбів укладено саме військовими, які є сьогодні на передовій, і вони, відповідно, укладають шлюби, маючи можливість при цьому, ну, там, захищати Україну.
Найважливіше в онлайн-шлюбі – мати застосунок «Дія» і доступ до інтернету. Далі справа за технікою та реєстраторами. Якщо перевірку пройшли, через 10 хвилин ви одружені, а паперове свідоцтво прийде поштою, запевняють, шахрайства неможливі.
Уже на етапі подачі заяви всі відомості про кожного із заявників перевіряються в державних реєстрах. Це, зокрема, і в ДРАЦСі, реєстрі актів цивільного стану, щоб перевірити одружений, неодружений, розлучений, щоб не було таких ситуацій. Перевірити, дійсно ідентифікувати, що це ця особа, незалежно від того, де вони знаходяться, незалежно від часових поясів, тому що у нас були пари, де наречена в Японії, наречений тут, де різна різниця в часі, де абсолютно різні континенти можуть бути і так далі, але вони одружуються завдяки нашому сервісу.
Щотижня онлайн одружуються кілька десят пар. Сервіс працює лише для українців, військові поза чергою. Найближчим часом ще один офіс, де укладатимуть електронні шлюби, запрацює у Дніпрі. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.